Ви не повірите, королеви, ми вже на місці. І навіть сталося таке щастя, що навіть горки працюють. Тоді дітей радість буде.
Моніка, та то я розумію, що аптека.
Бо нам казали, що горки не працюють. Так що ми бігом на поселення і зразу хлюпатись. Ти рада, що ми приїхали?
Так.
Ну, молодець. Все, ми на місці. Жарко, бо ми приїхали грітися.
Ти як думав?
Але моя дитина, коли задоволена, всім вона мене обнімає. Але ти, Максим, то тако негарно на дівчат руку вішати зверху. Дівчат треба за талію обнімати, а дівчина може отак спровісти. Справді королева. Дивіться, яке ми в царських покоях. Дивіться, царські покої. Бачите, в царських покоях. Так. Піаніно грає. Піаніно грає. Релакс, релакс. Так. Де всі? Хто нас має на спа пустити? Ну що, ми поселилися. І зараз буде огляд кімнати. Буде у нас рум-тур. Ти стукай їй, Макс. Галя живе напроти нас. От, навпроти. Була чемодан лишила нам, розумієте? І все. Давай, заходь. Так що Галя навпроти нас, а ми.
Але щось не то, одна карточка працює, друга не працює.
Що-що?
Одна карточка працює, друга не працює.
Тобі щось здається. Так, отакий у нас номер. Це є Золота гора біля Ужгорода. Ось таке двоспальне ліжко, все чистесенько, гарний, приємний аромат. Отакий французький балкончик, отакий вид. Так, телевізор є, стіл ти хотів є, для чемодана місце є, зеркальце є. І санвузол покажемо. Знову пішов до Галі. То будуть і ось такий ось санвузол. Хопа, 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 все є. Так що все, ми тут. Ми не приїхали сюди жити, ми приїхали на 3 дні. Так що нам все підходить, нам все гарно. Ми головне передіваємося і йдемо вже в спа. До речі, спа треба платити окремо. Півдня 200, 2 години 250 гривень, на цілий день 500 гривень. Там є джакузі і дитячий басейн, є термальний басейн і з прісною водою басейн. Отако. Масажі, всі остальні додаткові послуги теж додаткова оплата. Сніданок входить у вартість номера. Що ще сказати? Ресторан є на території, де можна поїсти. Якщо ви берете номер, у вас виходить 3 доби, то ви маєте автоматично знижки 10%. У нас виходить якийсь покращений стандарт, то ціна номера, так як зі знижкою, 2800. Отак, майте все на увазі, я вам все розказала. Ну дивіться, то не буде спокою мені з тою сусідкою.
Та сусідко, та вгомоніться, та хватить мені ходити.
А ви як це гадали? А ви як це гадали? Знаєш що?
Давайте пішли в свою хату.
А ти в мене такий краєвид, а ви.
Я не знаю, то Максим вибрав.
В мене такий не Максим вибрав, а я вибрала, тому що там 340, а моє любиме число.
Ну, а ми в номері сидіти не будемо. Ми вже збираємося і вже валимо на басейн.
Так? Ну прийдеш до мене, я тебе дам малої.
Зустрінемося. Нащо мені алоє?
А прийдемо?
А, попити? А, добре, так.
Так.
Передівайся, заходи до мене.
Так, прошу роззуватися в нашій хаті, що припух.
Моніка, ходи.
Ви свої тапки взяли?
Так, то ти є одноразово.
Де я? Я взяла з собою з хати.
Я виходжу. Ні, я не брала, тому там на що ти тягнув?
А я. Ну то добре, йди, йди вже з тої хати. Макс, лиши геть його, передівайся і на басейн. Вже.
Та я вже так роблю.
Королева, я підобралася, йдемо, що поставала.
Не мене.
Підобралася, йду засмагати, йду на басейни. А Галя з мене лаха дре, що я не так підобрала. Моніка, що я погано підобралася?
Файн.
Ну.
А знаєте, що ми мовчимо?
Все.
Що вона тільки що казала, що ви стоїте, йдемо? Бо коли ми щось говоримо, вона каже, закрий песок, бо зараз втулю тобі по песку. <laughs> Правда, Максим? Диви, але то красавиця южна.
Що ти може?
Люди добрі, а ти підмара. Сенсей тіло, так? Я в шоці. Я в шоку.
Диви, навіть етикетку тобі не мають.
Але це... Ти вмієш плавати?
Мене руками.
Не умнічай, я тобі говорю, бо зараз вхопиш по сраці і на тому кінець, а ти взагалі не говори до мене. Ти кошляка йди до того йди до того.
То в басейні, блядь.
Та мов лягушатник там, де нема де ні людей, ні нікого.
Аля, то вода гаряча просто, гаряча.
Та вона з підігрівом та вода, то дуже файна вода.
Якого шляка підігрівати, як то тепло на дворі?
Класно, круто.
Не економлять ні на чому.
То тебе дякувала, а не возміш.
Я думаю, тут тако лежак платний, то платне, то платне.
Ну давай жарко.
Лежак безплатний, не обманюй.
Та в суму входить.
Диви, як Максим ниряє.
Риба.
Бачила, як Максим нирнув? Молодець.
А ти казала, що не...
Зараз горки відкриються, бачите, там горки.
Через півгодини.
Через півгодини. Ми всі підемо на горки?
Так.
Ну а як? Давай, давай.
Диви, як Максим ниряє. До речі, ця дівчина, це наша королева теж.
Може, я тебе проведу, Мерлін Монро? Ти що, взагалі забулася чи що?
Куди? Монька, хватить ноги.
<laughs> Ага, Галя думала, що з дітьми відпочивати це так. Моніка така безстрашно плавати. Макс, обережно будь з Монікою. Чекай, чекайте, бо не тих людей показують. То чекай, то він її плаває, чи то вона його плаває, я то не можу зрозуміти.
Вона на ньому плаває.
А, вона на ньому плаває? А тут...
Він ще є.
Ну, нормально, нормально.
Він її
Так, дивіться, тут внизу є ще такий басейн прохолодніший, там є наверху два, тут внизу один. Ось тут є дівчинка, яка наглядає, ну ви знаєте, я не по горках, то не мій екстрім. А Галя вже вовсю з Максом на горках тут катається. Так що одна радість дітям, що горки відкриті, то вони собі так будуть катати. Зараз я вам покажу тих екстремалів. Так, будь ласка, дивимось. О. У-у-у. Та-та, мене нащо обливати. Молодці! Молодці!